Цікаво, друзі, на цього тижня є багато всього, про що можна було би поговорити. Ну, наприклад, у нас доволі потужний outage був, і до сих пір деякі системи валяються. Про це можна було би окремий випуск, мабуть, зробити і згадати, як фаєрволи, які є проблеми з байпасами, як просто оновлення фаєрвола може покласти весь enterprise. Потім ще момент щодо Split DNS, наприклад, які є проблеми в enterprise з DNS-зонами internal, external, і якщо порушити правила, що primary slave повинні бути в різних приміщеннях і рознесені по різним нетворкам, так от, якщо порушити це правило, це може зробити такий disaster, тому що, ну, наскільки потужні в нас зараз технології, але весь інтернет майже він залежить на BGP і на якісь скляні кабелі під морем і DNS. Все. Три компоненти, які можуть зупинити всю мережу. Багато було з точки зору новин про AI, звичайно, але кого це все цікавить? Тому що вийшов M3, і M3 дійшов до мене, і я вам скажу, пост з фоточкою коробки M3 зібрав більше лайків, ніж любий пост про AI. Я вам скажу, поздоровлення, коменти, їх було стільки, що наче дитина народилася. Тому сьогодні ми будемо розмовляти про M3. І я вам скажу, що в мене з'явилася вже нагода, він зразу пішов у роботу, тому що вже і були і мітинги, я монтував перший відос на ньому, провів вже тести, і, звичайно, ми можемо Зробити якісь висновки, рекомендації, чисто суб'єктивні, але я думаю, вам буде цікаво. Я провів вже для вас три таких тести. Це не бенчмарки, це саме такі суб'єктивні тести. Я змонтував відео, як саме encoding проходив і рендеринг цього відео. Далі я на всіх трьох моделях M1, M2, M3 прогнав Blackmagic Raw Speed Test. Це тест, Production Grade тест робочого environment, тобто як буде працювати залізка з DaVinci Resolve, з production системою, яка обробляє відео, саме в умовах твоїх робочих. Тобто це не лабораторні умови, а саме які програми запущені, які процеси, скільки пам'яті і таке інше. Це дуже прикольний такий тест, і він відображає encoding з Full HD 4, 6 і 8K. І, звичайно, ще один тест – це нейромережі. Безпосередньо inference для LLM. Цікавий тест. І що саме головне, ми можемо порівняти з різними процесорами Apple, тому що цей тест, він вже в open source і вже є результати процесорів. І навіть є M3. Але в даної комбінації з нюансами Apple Air M3 до процесора M3. І, звичайно, тест на підключення двох моніторів. Про це питали в коментарях. Насправді, особисто для мене, я не розумію, в чому ця фішка. Тобто в нас два USB-C для моніторів Apple придумав і два USB-C для зарядного пристрою. Тобто на 35 Вт в нас там дві дирки для заряджання. Тобто підключення моніторів для мене, воно, ну, менш значуще, ніж, наприклад, заряджання з одного зарядного двох якихось пристроїв. Щодо монітору, в мене просто недорогі, там щось 100 фунтів, там 150 баксів LG, але він такий довгий. Я можу розміщати вікна на всьому робочому пространстві. І мені два монітори, ну, ніяк не потрібно. В мене є field монітор 4К, це маленький 7-дюймовий монітор, який я використовую як для там пультів, для коли стрімінги якісь робляться, для камера монітор, або вивод якихось, знаєте, там у application якісь меню і таке інше. Пам'ятаєте, я розповідав, що з цим були питання, що воно не хотіло заводитись. Я перепровірив, і це був саме перехідник Type-C на HDMI, тому що LG, в принципі, всі монітори в мене HDMI, тобто USB-C вони не підтримують. По user experience.
Він такий же, як і M2. Тобто в мене спочатку був такий якийсь ефект з форм-фактору корпусу, оці края, ці такі, знаєте, він такий квадратненький, він легший. І на M2 я вже це відчув. M3 і M2 не відрізняються. Єдиний колір, і мені було що цікаво, якщо я взяв Midnight, якщо би я взяв точно такий ж самий колір, як і в моєму робочому M2, я думаю, я би їх не розрізняв. Тобто треба було наліпки якісь туди приклеювати. Так от, Midnight зробили нове якесь покриття, яке там ці відбитки якось нівелює. Насправді так і є. І він краще чиститься, вони якось зникають, я не знаю, з поверхні. І екстер'єрно, якщо він в такому, знаєте, в робочому просторі, він відкритий. І я звернув увагу на те, як він здалеку виглядає, він дуже прикольно насправді. Цей колір відрізняється, і він з такого синього якось таким чорним, насищеним, таким красивим кольором становиться. Тому за це плюс. Батарейка щодо акумуляторів, я вже про це, в принципі, з M1 забув. Тобто я не звертаю увагу, я працюю цілий день зранку до вечора. Вечором на ніч навіть там щось дивлюсь, включаю його на зарядку, тобто нема з цим проблем. Під навантаженням я спостерігаю таке, що він з зеленого переходить на режим зарядки, але він не встигає на 35 Вт, або як я його через свій Mac Mini підключав, тобто він дозаряджатися не встигає. Йому, звичайно, там 75 цих ватт, можливо, треба, якщо він під нагрузкою. Але нагрузка – це 10 ядер GPU і 8 ядер CPU, із них 4 ефективних, 4 на важкі процеси і 4 завжди зайняті. Якщо перерозподілити нагрузку, і в тестах я саме так робив, тобто десь я його на 95% підгрузив на GPU-шки, а всі 8 CPU для мене були вільні. Це прикольно. Щодо пам'яті, жоден тест не перегружав пам'ять. Тобто в мене 16, воно як стартануло, там 9, якщо там докинути, наприклад, докер, то там до 12 воно десь доходить. На пам'ять я навіть не звертав уваги. З восьмеркою, восьмерки маловато. І я думаю, що це саме такий маркетинговий ход. Тобто Навіть коли я замовляв, це 8 березня він став доступний. Вони в понеділок, тому що 8 це була п'ятниця, вони в понеділок взяли його на підготовку до відправки. За 2 дні вони його відправили, і в день відправки я вже його отримав. Так от, модель на 8 ГБ, вона була доступна швидше. Не знаю чому, і по доставці, і в магазині. Можливо, вони цю базову модель якось розширяють. Не знаю. Коротше, 16 плюс 2 дня на доставку. Щодо портретного режиму камери та студійного освітлення і плюс ізоляція голосу, це для мене була нова фіча, але як дякую хлопцям в коментарях, написали, що чувак, ти трохи пропустив. Вона була вже доступна на моделях з 2018 року, а в Sonoma вони вже додали оцю зелену таку іконку контрольної панелі, на якій ти можеш, в принципі, будь-який application, який використовує камеру та звук, ти можеш вже переключати, підлаштовувати. І я вже це перевірив. Я робив, в мене було інтерв'ю і мітинг, а я в цей час був на тренуванні з малим. Я сам себе не чув, а включав Voice Isolation, все супер. Тобто воно робить боке, тобто розмиває на камері фон і ізолює голос. Трохи виглядає, ну, в принципі, відоси ти на цьому писати не будеш, тому що голос відчувається десь синтезований якийсь з артефактами, і ти бачиш цей розмитий фон, що він не з об'єктива. І так, для того, щоб вписати його в свій робочий простір, мені знадобилася моя клавіатура. Вона дозволяє підключати три девайси. Далі миша, яка підтримує також два девайси. Ну, то насправді не девайси, то два інтерфейси. Далі перехідник USB Type-C на HDMI, тому що монітор, як я вже казав, в мене HDMI. І живлення через Mac Mini, тому що зараз я ще використовую другий девайс, і живлення нам потрібно для того, щоб коли кришка закрита, підключено зовнішнє керування типу клавіатури і підключення живлення, тоді він може закритою кришкою транслювати на монітор. Це такі умови для того, щоб його підключити. Повертаючись до моніторів. Монітор в мене широкий, цього вистачає. Якщо треба, можна відкрити, наприклад, кришку, ти отримуєш камеру і ще один екран. Тому два монітори, я не знаю, для чого вони можуть бути потрібні. Напишіть в коментарях, можливо, ваші кейси, що саме може вас спонукати для того, щоб використовувати саме два монітори. Чому для вас це фішка?
Щодо звуку. Звук просто супер. Я не знаю, я вже так звик до навушників і навіть на M2 я ніколи не перевіряв звук. Але Mac Mini і M1 звук відрізняється дуже. Тому M3 це просто я от слухаю музику і таке інше, 4 динаміки або 6, в залежності від моделі, і вони круті, реально круті. Тобто ти відчуваєш саме якість звуку. Тому це, мабуть, для мене фішка. Щодо софта. Звичайно, це Xcode, такі dev, консольні утиліти і все, що стосується розробки. Це VS Code, це DaVinci, звичайно, Docker, Kuber, Podman може бути і щось для LLM. Ну, це вже таке, воно все одно біжить десь в контейнерах, там Ollama можна поставити ще. В результаті це мінімальний набір по термінальним утилітам, це відеопродакшн і розробка. До речі, про 13 дюймів. Це дуже зручно. По-перше, він завжди закритий, тому що в тебе монітор, якщо ти стаціонарно, якщо ти рухаєшся, все ж таки 13 чуть, чуть краще, ніж 11. А хтось там в коментарях пише про п'ятнашку, ну, не знаю. Мені зручніше саме так. І так, переходячи до тестів, в мене 13 дюймів Mac Air M3 на 16 ГБ 512 storage і ця модель 8 CPU, 10 GPU. Давайте подивимось, що кажуть офіціали по процесорах та що вони туди вкладають. У жовтні 2023 року компанія Apple представила чіпи третього покоління M3, M3 Pro та M3 Max. Ці чіпи є першими в історії Apple, виготовленими за новим 3-нанометровим техпроцесом. Чіп M3 має 8-ядерний процесор і 10-ядерний графічний процесор, тоді як M3 Pro має до 12 CPU і 18 GPU. M3 Max 16 CPU і 40 GPU відповідно. Apple заявляє, що чіпи M3 здатні забезпечити в 2,5 рази вищу швидкість роботи GPU, ніж чіпи M1, використовуючи при цьому вдвічі менше енергії. Продуктивні кори M3 на 30% швидше за продуктивні M1 і на 15% швидше за ядра M2. Ефективні ядра M3 на 50 швидше за ядра M1 і на 30 швидше за ядра M2. Із цікавого, M3 також мають Neural Engine для прискорення саме ML-моделей. Він працює на 60% швидше, ніж у чіпах сімейства M1, що робить процеси AI ML ще більш швидшими, і ми на тестах це подивимося.
До речі, я використав тут тест Blackmagic Raw Speed Test. Це бенчмарк CPU і GPU на основі швидкісного декодування повної роздільної здатності кадрів Blackmagic RAW. Зауважте, тест загнав в полку як і CPU, так і GPU, і особливо зверніть увагу на показники температури. І під час тесту автоматично визначаються і використовуються всі CPU, GPU, щоб отримати точні і реалістичні результати на реальному файлі та в реальному продакшн середовищі. Спочатку виконується зчитування і декодування файлу в кодекі Blackmagic RAW за заданими налаштуваннями. Це може бути Full HD, 4, 6, 8K, саме для обчислення конкретної кадрової частоти. І на наступному етапі перевіряється продуктивність комп'ютера за всіх інших налаштувань щодо компресії, роздільної здатності і таке інше. Після того, як дані знято, тестування триває в циклічному режимі і почергово воно перевіряє і CPU, і GPU. І це дає нам можливість перевірити стабільність самої системи. До речі, я ганяв всі тести декілька годин, плюс паралельно працював. Все було на M3 стабільно, ніякого залипання, ребутів, і нагрів був більше 100 градусів. Друзі, результати особливо розбирати не будемо, подивимося на різницю між M1, 2, 3, і вона, може сказати, для повсякденного використання є незначною. Як, до речі, і другий тест на рендер відео. Всі три кора видали однаковий результат. Тобто це був encoding H265 в 4К, і одного разу M1 навіть справився швидше на 7-8 секунд. І я реально трохи задумався. В одному із головних моїх завдань M3 ніяк не проявив себе. Чого ніяк не можна сказати про тести на LLM. Llama 2 CPP тест. По суті, використовуючи сучасний стек для LLM, ми тестуємо inference на нашій інфраструктурі. Модель Llama 2 7B – це fine-tuned генеративна текстова модель з 7 мільярдами параметрів із сімейства моделі Llama, які розроблені Meta AI. Важить вона 4 гіга і може працювати локально і навіть на CPU. І ми зараз на це подивимось. Тут я покажу просто, як ми розгортаємо цей стек розробки за допомогою Conda Community. Це такий фреймворк або такий набір під любу інфраструктуру, під любу мову.
Дуже просто, ефективно можна це все розгорнути. Далі ми встановимо всі компоненти, які нам треба по бібліотеках Python і безпосередньо лами. Далі, оцей Python Bindings для LlamaCPP – це фреймворк, який саме допомагає нам адаптувати Llama CPP, тобто Llama C++ стек на Python. Далі ми стягнемо з вами гуфи для Llama 2 7B. І в нас, в принципі, буде весь стек, плюс автоматизація по скриптах і, звичайно, сама модель. Зауважте, ці скрипти не призначені для досягнення точних результатів, вони розроблені для максимально простого запуску тестів на базі well-known стеку. І що ми робимо? Ми запитуємо 5 разів по 20 питань, надсилаємо це до моделі в циклі, всього 100 питань. Вимірювати будемо загальний час на всі запитання, загальна кількість згенерованих токенів, кількість згенерованих символів і середня кількість токенів за секунду. Я прогнав два тести. Один з параметрами GPU Layers 1. Цей параметр відповідає за number of transformers to offload to GPU. Це трансформери або transformer layers. Являють собою такі будівельні блоки архітектури трансформерів, і вони дають змогу моделювати залежності і взаємозв'язки внутрі моделі. І ми вказуємо, на яких ресурсах розміщувати ці блоки. І GPU offload означає задіяти GPU. В результаті ми можемо отримати показники, температуру, поведінку залізяк на навіть нехай це будуть папуги. Ми можемо порівняти ядра між собою. Наприклад, перший прогон на одне питання за один раз нам повернув 461 токен за 39 секунд із швидкістю 11 токенів на секунду. Наступний тест – це вже 100 питань. З налаштуванням GPU Offload 1 він підгрузить 4 ефективних ядра CPU, і GPU буде на 5%. Камінь прогріється до 104 градусів по Цельсію при закритій кришці. Відкрити кришку та підняти його з поверхні, воно охолодить десь на 7 градусів. Пам'ять не змінюється, і це, до речі, класний показник нової архітектури. Результат 12 токенів на секунду та детальний репорт можна, ну, наприклад, мабуть, я його зроблю pull request хлопцям і відправлю. Далі що я підтюню параметри і вкажу 32 шари у GPU Offload. А Llama 2, до речі, це 32-шарова модель.
Після цього, як запущу тест, ми можемо подивитися, що майже 95% GPU і майже пусті CPU. Зверніть увагу на температуру, і тест займає час, то ми перескочимо до результатів. Тут в даному випадку швидкість 18 токенів, 18,5 токенів за секунду, плюс сам тест пройдено на 1000 секунд швидше. І подивимося на результати по іншим корам і в офіційному репозиторії. Подивимося, які машини тут використовуються. Для M1 Pro 14 дюймів було 10 CPU, 16 GPU, 32 ГБ пам'яті. Це важливо. M3 був на 8 корах CPU, 10 GPU і 8 ГБ пам'яті. Прошка була 11, 14, 18 ГБ пам'яті, а Max був на 14 CPU, 30 GPU і 36 ГБ. І по результатам можемо подивитися, що наш тест десь на рівні M3 плюс-мінус був. Прикольно, що M1 Pro добряче обігнав за рахунок пам'яті в 32 ГБ. І це повністю розкриває та підтверджує саме архітектурні особливості процесора. Адже мій тест на базовому M1 з 8 ГБ пам'яті завершився дуже швидко. GPU навіть розігрітися не встиг, як скінчилася пам'ять, і ноут перестав реагувати на клаву та мишу. І суть в тому, що от ця Unified Memory архітектура для цього типу задач і є реальною економією, особливо враховуючи ціни на пам'ять від Apple. Вона ще й енергетично ефективна. І передавши все на GPU, ви можете додатково тримати application и, наприклад, фронтенд, кубер та контейнери для цього solution а повного циклу. І все це в одній коробці. І так, друзі, яке рішення щодо апгрейду з M1 на M3 можна для себе зробити? По-перше, якщо вам форм-фактор заходить, а він дуже приємний, я вам скажу, і в принципі, і колір, і оця нова форма, такий собі кирпичик тонкий. Ну, він в руках відчувається, ну, дуже приємно.
Щодо тестів, ви все бачили. Різниці між M1 і тих, не знаю, 35%, там в 13 разів він швидше і таке інше. Я не знаю, це на якихось спеціалізованих тестах. Для мене це стандартні ті ж хвилини для відеопродакшену. Тому що це, знаєте, от коли в мене був апгрейд з Mac Pro ще давнього, то кастомна модель на iMac, також кастомна модель, але з окремою картою GPU. І там приріст був десь в 10 разів. Тобто те, що за годину в мене рендерилося, там за хвилини. І от це була відчутна різниця. Насправді я десь так і думав, що зараз оці 13 разів, да, я побачу, як воно все взлетить. Не взлетіло. І я думаю, що Mac Mini мене повністю задовільняє. Єдине стаціонарне, то стаціонар – це мобільність. В мене є робочий. Мені прийшлось його хакати для того, щоб навіть підключити USB, він ні камеру не приймає, ну жодного, тобто Type-C не працює. Тобто його треба було трохи там налаштувати для того, щоб він почав працювати. Далі прийшлось там в McAfee весь трафік на перевірку в контору відправляв, і там цей сайт не можна, це завантажити не можна, це завантаження там, наприклад, тянеш DaVinci Resolve, там, не знаю, гігабайт чи що, і воно перевіряє типу на віруси. Ні. Прийшлось це все виколупувати, стопати і таке інше. Ну і, в принципі, з робочим лептопом там і у відпустку, і таке інше не хочеться їздити. Тому сьогодні контора одна, завтра інша. Тому, мабуть, щодо мобільності це прикольна штука. Не знаю, моя рекомендація або порада, не знаю, чи я можу давати вам поради. Пошукайте собі M1, якщо це для вас перший ноут, це буде супер. Air M1 для вас буде супер. І самоліт, і легкий, і все покриває всі завдання. Якщо ви хочете заморачуватися трошки з нюансами по процесорам і, мабуть, у вас є якісь специфічні завдання, звичайно, це вже ваша повністю рішення і воля, ви можете апгрейдитися Як вам знадобиться. А Володя Шинкар, до речі, прокоментував у LinkedIn, що десь ще 3 рочки M1 в нього послужить. А за 3 рочки наступного року М4 буде, а там вже і AGI буде. І, можливо, нам буде вистачати там єдиного вікна в браузері з чатом. Код писати не треба, все буде генеруватися, відоси будуть генеруватися, а інфраструктура там управлятися, наприклад, голосовими командами на рівні мові. Тому десь так. До зустрічі, друзі. Я пішов готуватися KubeCon за 2 дні. Тому треба подивитися ще весь графік, цікаві доповіді, подивитися, можливо, якийсь записати подкаст з цікавими людьми. І повернусь до вас.